Як Божий народ опинився в Єгипті? Два біблійні описи з книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє».
З одного боку, відповідь на запитання, яким чином Божий народ опинився в Єгипті, очевидна. Це сталося внаслідок приголомшливого гріха, що полягав у спробі вбивства, корисливій оборудці з работоргівцями та безсердечному обмані нещасного старого чоловіка. Але як сама Біблія описує таке здійснення Божого пророцтва? Двома способами. Бог послав Йосифа, щоб зберегти життя. По-перше, у Бутті 45:5 Йосиф каже своїм братам, які страшенно боялися його: «Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким, що ви мене сюди продали, бо заради життя Бог послав мене перед вами». Отже, Біблія описує цей кричущий гріх братів, повідомляючи нам, що в такий спосіб Бог послав Йосифа до Єгипту, щоб врятувати саме тих, хто намагався його вбити. Бог послав мене перед вами. І щоб ми не подумали, що це лише побічне зауваження, яке майже нічого не важить, читаємо те саме в Псалмі 104, 16, 17. Тільки цього разу ставки підняті набагато вище. Бог не лише стоїть за діями братів, коли ті посилають Йосифа до Єгипту, а й сам насилає голод. Він навів голод на землю, знищив усі їхні запаси хліба, а перед ними послав людину. Йосиф був проданий у рабство. Тож нам слід забути про те, що Бог лише передбачив голод, який стався сам собою або за діями сатани. Саме Бог наслав цей голод, і Він же приготував визволення, і зробив він це з допомогою кричущого гріха. Що людина замислила на зло, Бог повернув на добро. Тож Біблія описує сповнення Божого пророцтва про прихід його народу до Єгипту, повідомляючи, що Бог послав Йосифа перед усіма людьми. Але згодом Біблія говорить про це пророцтво ще й в інший спосіб, значно більш проникливий і радикальний. Брати приходять до Йосифа знову, цього разу після смерті їхнього батька, і вони знову бояться, що він помститься їм. У Бутті 50, 19, 20 Йосиф каже: «Не бійтеся, адже я Божий. Ви змовилися проти мене на зло, однак Бог повернув це для мене на добро, аби лише вийшло так, як є сьогодні, щоби прогодувати численний народ».
Другий опис в Біблії сповнення Богом цього пророцтва такий. Брати замислили продаж Йосифа на зло, але Бог повернув це на добро. Зверніть увагу, що тут не йдеться про те, що Бог використав їхнє зло на добро після того, як вони замислили зло. Вже у самому акті злодіяння було два різних замисли. У своєму гріховному вчинку вони замислювали зло, а Бог в тому ж самому гріховному вчинку – добро.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.